Були відрізані від всього цивілізованого світу після підриву Каховської ГЕС, після цього теракту, то проблеми з водою. Люди живуть до обіду.
Вітаю! Ви на ютуб-каналі «Вгору Херсон». Мене звати Надія Мішина. Ми продовжимо цикл інтерв'ю на тему лівобережжя Херсонщини, яке вже понад три роки перебуває під російською окупацією. Дізнаємося про ситуацію там та ділимося цим з вами. Тому, якщо ви хочете надалі бачити відео про Херсон та область, бути в курсі подій, підпишіться на спільноту «Вгору». Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Цей випуск буде присвячений Каховці та Каховській громаді. Ми запросили на інтерв'ю міського голову та начальника Каховської міської військової адміністрації Віталія Немерця. На початку повномасштабного вторгнення російські військові вони дуже швидко захопили населені пункти лівобережжя Херсонщини, зокрема Нову Каховку, Скадовськ, Голу Пристань. Розкажіть, будь ласка, яка була тоді ситуація у Каховці, як організовували життя міста на початку окупації?
Да. Ми, ми так само, як і вся лівобережна Херсонщина, були е, окуповані протягом одного дня, і за декілька годин вже е, російські військові були поруч з містом Каховка. Саму, саму Каховку вони не заходили. Чому? Тому що, ну, я так розумію, що для них не було якихось важливих стратегічних об'єктів, що стосується там, ну, військового направлення в Каховці. Тому вони проїхали через нашу, по нашій окружній дорозі міста і заїхали в місто Таврійське, через нього вже місто Нова Каховка, там, де е, знаходиться Каховська ГЕС. Були, були відрізані від всього цивілізованого світу, від е, підконтрольної території України протягом декілька годин.
Чи вдавалось вам тоді тримати зв'язок з керів... вищим керівництвом або з керівництвом області? Тобто як взагалі тоді координувались дії? Чи був зв'язок якийсь?
Е, зв'язок був, але конкретного алгоритму дій не було ні в кого. Чому? Тому що для, для всіх був це шок, і для всіх була це ситуація, яка, ну, ми її не чекали протягом такого короткого часу, тому ми працювали заради громади, для мешканців міста, для мешканців Каховської громади настільки, наскільки були можливості на той момент.
Наскільки я знаю, що не було по факту ким і чим оборонятись у Каховці, взагалі по містах лівобережжя. Тобто було, були такі випадки, що по факту і поліція, і прокуратура, вони виїжджали з населених пунктів по наказу, тобто хтось їхав у Херсон. Яка тоді була ситуація в Каховці? Чи, чи був взагалі якийсь підрозділ, чи була зброя в місті? Тобто якісь взагалі шанси оборонятись були?
Така сама ситуація, як і в інших населених містах лівобережної Херсонщини. Наша поліція теж разом з усіма правоохоронними органами, з усіма, хто мав зброю, виїхала вночі перед вторгненням, тому ми залишилися без, без підтримки військової, без підтримки правоохоронних органів <clears throat> і всіх інших.
Місцевої тероборони також так не було, тобто по факту нічого такого не було, так? Або, можливо, організовували якісь загони з чоловіків, щоб патрулювати місто, можливо, таке було.
Ні, що стосується територіальної оборони, то напрацювання були, да, але ну, вона була недієва оборона. Чому? Тому що ну, практичних занять не було ні з ким, ніхто зброї так само, як і в інших містах, у нас для тероборони не було, тому ми залишились без зброї.
Які тоді були запити від людей, що вони в першу чергу потребували, тобто які були проблеми нагальні в перші дні окупації?
Проблема була із харчами, і в першу чергу з хлібом. Через декілька днів у нас дев'яносто відсотків, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків всіх, всього хліба було, завозилося із-за меж території громади. Тому якби відчулося зразу, і ті підприємці, які у нас займалися цим видом діяльності, ми з ними комунікували, просили, щоб вони збільшили свої обсяги виробництва хліба і таким чином, щоб люди мали змогу отримати той же самий хліб. Ну, на, на жаль, не, ненадовго хватило у них муки і дріжджів. Уже ми разом <clears throat> думали, вирішували, і вже була практика у нас випічки хліба без дріжджів, за мукою, так само, як і інші населені пункти, їздили в сусідні громади, там, де був елеватор, там, де були якісь запаси муки, але це дорога, так, так би мовити, життя. І кожного разу, коли ми відправляли людей за мукою, ми не знали, чи повернуться вони обратно, чи повернуться вони здорові. Чому? Тому що це шлях через декілька блокпостів окупантів був, і тому люди, ну, наражались на небезпеку. Ще проблема була з е, молочними виробами. У нас молока не було, за шістдесят кілометрів від Каховки було господарство, яке надало змогу безкоштовно отримувати, і ми роздавали людям молоко, але за ним теж треба було доїхати на чомусь, комусь. І це теж колосальна кількість блокпостів, озброєні військові Російської Федерації, які, ну, вели себе неадекватно в більшості випадків. Тому якби теж кожного разу, коли людина чи люди, які їхали за молоком, поверталися, для нас це було щастя, для нас це було не лише молоко, а ще й, ну, от, можливість підтримати людей.
Як забезпечували порядок, безпеку людей?
Діяло багато років громадське формування, називалося «Щит», і на базі цього громадського формування ми долучили туди мешканців міста і громади, які на волонтерських засадах згодилися підтримувати порядок. У нас була комендантська година, і ті хлопці і дівчата, які приймали участь в цих патрулях, вони забезпечували безпеку і порядок людей. Дуже е, знаково для мене той факт, що ми протягом тридцяти шести діб, коли ми були в окупації, працювали, працювала міська рада, міськвиконком, працювали ми до того моменту, поки окупанти не прийшли і не вигнали нас з приміщення виконкому, і допоки державний прапор України майорів над нашим приміщенням міської ради, не лише над приміщенням міської ради, а над усіма установами і організаціями в Каховці. Всі ці до, до першого квітня були українські прапори. Допоки була можливість працювати за діючим законодавством, ми, ми, ми працювали, надавали допомогу і робили все, щоб у людей не було якихось гуманітарних потреб. Тому якби і водопостачання, і газопостачання, електропостачання не було проблем. А найбільше, за, за що я хотів сказати, що м, найбільше, напевно, результат, що жодна людина не постраждала е, за цей період времени. У нас не було вбивств, у нас нікого не вбили, дякувати Богу, і не було цих е, тяжких злочинів. Десь якісь там факти мародерства там невеличкі були, да, ми з цим справлялися разом з людьми, які допомагали нам, з волонтерами, з тим, хто, з тими, хто підтримував громадський порядок. Тому якби от, я думаю, що ми впоралися з безпековою ситуацією в місті без поліції, без правоохоронних органів.
Коли відбувалися в місті проукраїнські мітинги, чи російські військові затримували когось з мирних мешканців?
Тисячі людей виходили на наші центральні площі разом з нами і висловлювали свою проукраїнську позицію і доводили, що Каховка – це Україна. Воно так і є, воно так було і воно так буде. І Каховка дійсно Україна, і ми повернемося і знову зберемо свої майдани на наших центральних площадях. Останнього разу, коли ми проводили мітинг, то На жаль, були конфронтації з тими російськими військовими, які там були, ну, озброєні з автоматичною зброєю, але вони нас боялися. Чому? Тому що вони були майже всі в масках, вони не показували своїх облич. Напевно, вони розуміли, що вони роблять, те, що вони роблять, це неправильно, тому, ну, або соромилися, або не хотіли, щоб їх фіксували для того, щоб потім не придали правосуддя.
Тих людей, які, яких вони е, тоді захопили, вони потім відпустили? Чи знаєте ви про долю тих людей, які були?
Да, ми знаємо, ну, ми знаємо про долю тих людей, яких затримували під час мітингу, їх звільнили, да. Хтось, хтось більше перебував в катівнях, хтось, хтось менше. На жаль, на сьогоднішній день є ще люди, які позбавлені волі окупантами, і ми не знаємо за їхню долю. Є такі, що ми знаємо за їхню долю, і про це все знають правоохоронні органи.
Як змінилось життя міста після того, як російські військові захопили міську раду першого квітня дві тисячі двадцять другого року? Як тоді взагалі е, змінилося?
Ну, кращого нічого не стало, це сто відсотків. На, е, почала надходити інформація, вона і до цього була, але це вже була конкретна інформація, яка е, свідчила про те, що окупанти хочуть вчиняти протиправні дії, в тому числі і позбавлення волі, і позбавлення життя е, працівників виконавчої влади, наших активістів, наших хлопців, які приймали участь в антитерористичній операції з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому е, залишатися на місці було е, наражати на небезпеку не лише себе, а й членів своєї родини, близьких людей. Чому? Тому що, ну, як свідчить практика, то окупанти для того, щоб здійснити тиск на того чи іншого, вони цуралися і вчиняли якісь протиправні дії е, у відношенні членів родини того чи іншого патріота для того, щоб примусити здійснювати якісь дії. Так само було і з де з ким з моїх колег, які пішли на співпрацю з окупантами, які отримали свої законні вироки від нашого українського правосуддя, які залишились там. Тому
Що вас, власне, спонукало виїхати з окупації? Як вам це вдалося?
вдалося так само, як і всім іншим мешканцям громади. Я не виняток, я їхав е, з надією виїхати, але не було впевненості. Чому? Тому що безліч блокпостів, які треба було перетинати, на кожному блокпосту я виїжджав з родиною, з діточками, з дружиною. Я розумів, що якщо знають, хто я такий, то ну, я точно опинюся десь на підвалі у них і, і надовго. На жаль, така доля е, спіткала декого з моїх колег, і ви ж, напевно, знаєте, що є голови громад, які, на жаль, вже більше трьох років перебувають в полоні е, у окупантів.
Чи погрожували вам, вам особисто російські військові?
Тому,
Як, якщо погрожували, то що саме вони вам казали? Що це були?
е, ну, звісно, я ж не виняток, да, були, були зразу і пропозиції про співпрацю, а потім і погрози. Про це все є мої свідчення, покази правоохоронним органам, є кримінальне провадження, за деякими вже є вироки суду, за деякими вже є підозри колаборантам і російським військовим. Тому все, що відбувалося незаконне, протизаконне, сто відсотків про це знають правоохоронні органи, там, спецслужби.
Вони приходили прямо до вас в кабінети, чи як ви ці погрози отримували? Тобто?
І, і приходили в кабінети, і зустрічалися в їхніх кабінетах. Да.
Зараз хочу перейти до вже актуальної ситуації у Каховці і громаді загалом. Що ви можете розповісти взагалі, як там безпекова ситуація, гуманітарна ситуація там з медициною, тобто загалом як люди живуть в окупації у Каховці і Каховській громаді?
Живуть важко, люди зразу відчули різницю, що стосується харчів, між українським виробництвом і виробництвом країни-окупанта. Чому? Тому що майже, майже в усіх випадках це не, не їстівні якісь продукти. Що стосується медичних послуг, то також там залишились одиниці медичних працівників, і їх не вистачає. І людям, якщо є якась серйозна проблема або треба оперативне втручання, то вони зазвичай з Каховки їдуть на південь, ближче до Криму, туди, там, де там знаходяться якісь медичні заклади окупаційної влади, а іноді навіть і до Криму. Є такі випадки, коли люди виїжджають за медичною допомогою на підконтрольну територію України. Чому? Тому що ну, у окупаційної влади, ну, я так розумію, немає можливості надавати такі медичні послуги. Електропостачання, майже постійне відключення або якісь там проблеми, немає електроживлення, інтернет непостійний, газопостачання так само після підриву Каховської ГЕС, після цього теракту, то проблеми з водою. У нас в Каховці Най, напевно, найсмачніша вода була. Чому? Тому що ми до повномасштабного вторгнення майже всі мешканці Каховки пили воду з крана без яких там фільтрів, і, і вона була придатна для вживання. То зараз або її взагалі немає, або така вода, що вона непридатна.
Звідки вони воду беруть?
Звідки воду беруть, вони перепробивають свердловини, які є, ще на більш глибшу відстань, і звідтіля беруть. Ну, але це не все, не всіх стосується. Поруч є населені пункти, які взагалі без води, там Любимовка поруч з нами селище, то у людей кожного дня проблема, і вони розпочинають свій день з того, де, де взяти води, де, де набрати води для того, щоб е- і для себе, і для городу, і для домашньої живини, якщо у когось є вона.
Тобто після підриву Каховської ГЕС фактично у Каховському, Каховській громаді наступила така посуха, так? Тобто є проблеми з водою, і я так розумію, сільське господарство там також через це страждає, так? Городи людей, тобто важко це утримувати.
А сільське господарство страждає не лише на території Каховської громади, а на всій тимчасово окупованій території. Чому? Тому що поруч з Каховкою розпочиналася, ну, найбільша меліоративна система в Європі і друга в світі. Це магістральний канал і Північно-Кримський канал. То завдяки цим двом каналам було зрошення дуже розвинуто у нас на території нашої області, а зараз такої можливості немає. Тому сільське господарство в занепаді, нема таких урожаїв, нема таких результатів, які були до повномасштабного вторгнення.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи в Каховці працює комунальні підприємства, тобто там ритуальні служби, вивіз сміття, тобто такі базові речі, які загалом вони в житті щодня використовуються, чи є доступ у людей до них, чи працює таке підприємство таке?
Працюють, але ну, важко назвати це ефективною діяльністю. Це, так знаєте, аби, аби рахувалося. Ну і, звісно, безпекова ситуація. Люди живуть до обіду, до, до першої, до другої години, години дня, а потім всі по домівкам, ніхто нікуди майже не виходить, не виїжджає.
А чи знаєте ви про випадки заселення російських військових у квартири місцевих? Бо, наприклад, у Скадовську там взагалі, нам, як нам розповідав очільник, там взагалі дуже масово російські військові заселяються у квартири, вони там перевозять і родини, і взагалі там дуже вільно себе почувають. Яка ситуація у Каховці? Тобто, що, наприклад, з вашим житлом у Каховці? Що ви можете про це розповісти?
Та знаю, дійсно, да. Ми тут трошки відрізняємося від Скадовська. Чому? Тому що ми знаходимося, знаходимося на березі Дніпра, на березі колишнього Каховського водосховища. І у нас е, більше небезпеки для мешканців, в тому числі і небезпеки для окупантів, тому вони у нас менше завозять свої родини, так як там до, до Генічеська чи до Скадовська, але ну, заселяються, да, і в моїй квартирі також не виняток уже там четверті, четверта ротація російських окупантів, які живуть в моїй квартирі. Про все це знають правоохоронні органи, про все це написані відповідні заяви, тому і надається правова оцінка кожному незаконному дії окупантів.
Тобто російські військові, вони фактично е, заселяються у порожні квартири, так, туди просто заходять і там живуть.
Да, в цьому їм допомагає окупаційна влада, там місцева, яка наразі є там. Тому, тому за їхньою допомогою вони якби...
Окупаційна влада, вона каже, ну, тобто вона там їм передає інформацію, які квартири порожні, де там живуть люди, де не живуть, так, вони в цьому плані їм кажуть.
Да, да, да.
Е, яка ситуація, окрім Каховки, яка ситуація у п'яти селах, оскільки, наскільки я знаю, Каховської громади входять ще п'ять сіл, е, яка там ситуація? Тобто, враховуючи, як ви сказали, що розташована на березі Дніпра, я так розумію, що там і через обстріли, можливо, люди страждають. Скажіть, чи є так, тобто, яка там ситуація у селах, як люди в селах живуть? Бо там взагалі ж, напевно, складно і до магазинів дістатися. Яка там ситуація?
В селах трошки легше людям вижити за, за рахунок того, що є домашнє господарство, що є якась городина, щось вирощують, щось вживають. На березі Дніпра розташоване одне село з п'яти, це Мала Каховка. І, і поруч з Малою Каховкою наш чарівний сосновий ліс, ми його називали всі каховчани Сосновий бор. І це було відпочинок, місце відпочинку для всіх мешканців не лише нашої громади, а ще й приїздили наші гості і з задоволенням відвідували сосновий бор, який знаходився, знаходиться на, на березі Дніпра. Це було чудове місце для відпочинку, але тепер це місце для окупантів, для військових Росії, <clears throat> які вистроїли там свої споруди військові, вони звідтіля ведуть, в тому числі звідтіля ведуть обстріли правого берега Херсонщини. І не лише правого берега, а ще й самої Каховки, і села Мала Каховка. Чому? Тому що не поодинокі випадки люди, ну, звісно, окупанти кажуть, що це справа Збройних сил України, але всі місцеві знають, що виходи тих, тих снарядів, тих мін, які прилітають в місто Каховка, це в більшості з, от, з Малої Каховки, Соснового лісу, Соснового бору нашого. Тому самі, самі обстрілюють і самі потім звинувачують нас, Збройні Сили України, що це, що це ми робимо. Хоча люди розуміють.
Ну, тобто вони облаштувались, облаштувались в тому лісі і там влаштували собі позиції, і звідти, і звідти обстрілюють людей, так, мирне населення.
Да, ну не, не лише там, але в тому числі і там, да. А інші населені пункти села нашої громади, вони знаходяться е, трошки да, далі від Дніпра, тому там трошки безпечніше людям знаходиться, тому і Каховська громада трошки відрізняється. Якщо з Каховки виїхала більша кількість людей, то з сел виїхали менше людей. Чому? Тому що я ж кажу, що трошки легше їм виживати і трошки менш безпечно. Хоча, на жаль, є випадки, коли мешканців наших сел окупанти захоплюють і опиняються вони в місцях, де, де тримають незаконно наших мешканців.
А стосовно виїзду людей, скільки взагалі можете сказати, яке населення зараз Каховської громади, зокрема в Каховці, скільки людей живуть?
Ну, у нас же ж цифри, як у всіх інших, орієнтовні, да? Чому? Тому що, ну, не, неофіційно, не, не, ніяк не підрахувати. То е, якщо до початку повномасштабного вторгнення в громаді е, проживало сорок дві тисячі населення, з них тридцять п'ять тисяч в місті, то на сьогоднішній день менше десяти тисяч залишилося в місті і тисяч дванадцять в усій громаді.
Ну там це переважна більшість, це місцеві, чи це приїжджі, тобто з інших населених пунктів люди, чи приїжджають люди з інших населених пунктів до Каховки, що знаєте про це? Чи приїжджають там росіяни до Каховки, тобто населення, хто складається населення десять тисяч людей в Каховці, хто це?
Це майже всі місцеві, да. Є випадки, коли окупаційна влада когось там привозить з якихось регіонів Росії на якісь посади, їх там призначає, але це не, не дуже багата кількість таких людей. А що стосується мешканців Херсонщини, там лівобережної Херсонщини, які приїхали, переїхали в Каховку, то це теж дуже мало таких випадків. Чому? Тому що, ну, заради безпеки люди їдуть навпаки на південь області, там Генічеськ, Новотроїцьк, Скадовськ, в ті регіони. То до нас якби, ну, не, не дуже багато їде людей.
Мгм. І ось стосовно ще людей, наскільки взагалі активно люди виїжджають зараз з громади, чи ви тримаєте ви з ними зв'язок, чи допомагаєте з виїздом, чи вони там через волонтерів, тобто як цей процес відбувається і наскільки взагалі активно люди виїжджають?
Останнім часом це е, набагато менш, менше людей зараз виїжджає. Ми підтримуємо зв'язок із волонтерами, з іншими е, людьми, хто нам допомагає, щоб люди наші виїхали з тимчасової окупації. Але ну, багато людей вже виїхало. Зараз поодинокі випадки, коли люди виїжджають. Важко, так само, як і раніше, напевно, ще, ще важче виїжджати. Чому? Тому що ну, їхні там фільтраційні заходи ще більш жорстокіші, ніж було на початку повномасштабного вторгнення.
Що ви хотіли сказати тим мешканцям Каховської громади, які ще залишаються в окупації? Що ви хотіли їм передати, якщо, можливо, вони побачать це інтерв'ю, що ви хотіли їм сказати?
Да, я передам всім мешканцям Каховської громади те, те, що я кажу, казав, буду казати. Каховка – це Україна. Ми повернемося в Каховку і відбудуємо, і незважаючи ні на що, я впевнений, що так воно і буде. Тому тримаємося, допомагаємо один одному і чекаємо деокупації нашої рідної Каховки, нашої рідної Каховської територіальної громади. Все буде Україна.